Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Інформація, яка гуляє зараз інтернетом, дуже зацікавила мене. Я вирішила розібратися в цьому питанні. Давайте почнемо зі статті. Стосується тих, хто вирощує овочі для себе сам, в кого можуть забрати городи. Ну, давайте так. Тепер люди, прочитавши ось таку новину, особливо хто по селах, так, та й не тільки по селах, до речі, ходять напружені, ну, мовляв, там, прийдуть же ж і заберуть мою землю. Так от давайте зараз спокійненько, не все так погано, не вірте, знаєте, в ці такі заголовки. Зараз по-людськи розкладу вам по поличках, що тут правда, а що просто накручують. Бо знаєте, як це працює? Десь там хтось сказав, десь хтось почув, а в реальності все це може бути зовсім по-іншому. Якщо цей випуск буде корисний для вас, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Поділіться цим відео, це дуже допоможе просувати канал. Отож, про які городи взагалі йдеться? М-м, найважливіше, що хочу сказати, це мова не про приватизовану землю, не про приватизовану. Де ви є власник, у вас є документи, там ніхто у вас нічого не забере. Тут мова саме про неприватизовані городи, тобто ділянки, якими люди користуються здавна, обробляють, там садять картоплю. От я пам'ятаю, в нас була така ділянка, коли ми ще, я ще в школу ходила, до речі, колись ми жили в Коростені, коростенцям привіт. І ось в нас там біля нашого багатоквартирного будинку в нас була така, знаєте, земля, я не знаю, скільки там, ну там зовсім невеличка така діляночка, і там мама саджала там помідори, огірки, тобто таке щось там, перчик, невеличка ділянка, не було ніякої, вона була не приватизована, там, я не пам'ятаю, ми там її недорого купили. Тобто ось, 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 ось такий був момент, і я думаю, що таких варіантів дуже багато в людей, от особливо хто тут, от чому я сказала, що не тільки села, бо ось саме по містах, от де люди в багатоквартирних і десь там є у них діляночка. Ну, це, звичайно, мабуть, не Київ, а ось такі, наприклад, містечка, так, невеличкі, як от Коростень, і там люди собі садять, садять городи, і оці городи в них не приватизовані. От саме про ці городи йдеться мова. <clears throat> І тут народжується страх. Ага, не приватизовано, ну, значить, можуть забрати. Чи можуть просто прийти і забрати? Не можуть. Просто не можуть. За загальним підходом, так, позбавити людини користування городом можуть лише за рішенням суду або через офіційну процедуру вилучення землі. Все, по-іншому ніяк. І ось тут ключ на практиці, на практиці, знаєте, такі поодинокі історії, особливо якщо людина реально користується ділянкою, там, обробляє її, вона її не кинула, там, не перетворила її, там, я не знаю, на смітник. Видно, що оброблена земля, вона живе, так, живий город.
Тут дуже складно буде суду забрати землю в людини, яка фактично постійно користується цією ділянкою і може це показати. Але є нюанс. Якщо город, наприклад, нікому не потрібен, от стоїть просто занедбана земля, пустує, або є якийсь конфлікт, от це вже ближче до істини, так, підходимо. Наприклад, хтось інший претендує на цю землю, або там місцева влада вже хоче свою лапу накласти. От тоді починаються вже розмови. І ось хто найбільше ризикує в цій ситуації? Дивіться. Найбільше ризикують не ті, хто садять і доглядають, а ті, в кого нема, наприклад, взагалі жодного папірця, взагалі, от взагалі нічого, нуль. Ділянка використовується, наприклад, як прийдеться, там без меж, без розуміння, що це саме ваша ділянка. Або город, наприклад, давно пустує, або є якісь суперечки з сусідами. Тобто страх, що у всіх заберуть, це перебільшення. Але слабке місце всьому цьому – це, е, якщо нема документів, е, тобто доводити своє право, звичайно, буде складніше. Е, які ж тут документи треба мати? Е, ідеально, якщо у вас із всього цього є якесь хоча б рішення, я не знаю, або витяг із рішення там сільської, селищної ради, міської ради. Там, наприклад, є договір користування, або там акт на землю, або взагалі ну, будь-яка довідка, папірець, ну, хоч щось, що підтверджує взагалі користування цією землею. Навіть якщо документ, наприклад, старий, навіть якщо він там не ідеальний, там потрепаний, вже майже нічого не видно, це ваша опора. Знаєте, як в житті, один папірець вирішує більше, ніж тисячу слів. Що робити, якщо, наприклад, вже вам хтось погрожує, що хоче забрати вашу землю? Тут план простий. Перше, не сваріться, не сваріться, вам потрібні офіційні якісь докази, не крик. Подайте письмовий запит у місцеву владу, на якій підставі обмежують, або чому хочуть забрати, що саме планується, які документи від вас потрібні. Питайте, що від вас треба. Головне, вимагайте офіційну відповідь, щоб у вас був якийсь доказ, що у вас щось хочуть забрати. Зафіксуйте, що ви користуєтесь городом. Ну і тут, знаєте, ну не смійтесь, інколи там відео або там фото того, що от ви обробляєте, що ви, ну це теж може стати доказом. Якщо ситуація серйозна, тут, знаєте, не геройствуйте, йдіть краще до адвоката, якщо ця земля вам дуже дорога, і сперечайтесь, від, відбивайте, добивайтесь, бо, знаєте, опускати руки не можна. Е, зараз приватизувати не можна, скажете ви. Що ж робити далі? Дивіться, Так, зараз не можна, але як тільки з'явиться така можливість, обов'язково оформлюйте право, бо приватизований город – це менше страху, це менше хитань туди-сюди, що у вас десь хтось щось може забрати. І набагато важче взагалі щось комусь там придумати, що хтось хоче відібрати вашу землю. Головне, масово городи ніхто відбирати не буде. Але якщо ваш город не приватизований, наприклад, так, не приватизований, у вас нуль, взагалі ніяких папірців, от, от як, наприклад, в нас не було. От ми, коли продавали ту квартиру в Коростені, ми просто, ну, продали разом з тією землею. Тобто, як, знаєте, як перейшло, але документів у нас не було на ту землю. І нам точно так же продавали. Тобто, ну, от, от якось так, знаєте, це як таке приложення, так, не знаю, як українською, йшло до квартири. Тобто, ось так. Тобто, якщо у вас не приватизовано, папірців нуль, краще не чекати, поки гряне грім. Зробіть мінімум, знайдіть хоч, ну, будь-які документи, довідки, що є. Зафіксуйте факт користування. При першому дзвіночку об офіційний запит у місцеву владу. І все, ви вже не беззахисні. Знайте свої права і відстоюйте їх. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.